В Курській області, за якими спостерігає весь світ, <clears throat> вони дають надію українцям на мир, дали українцям надію на мир. Адже українці почали говорити: добре, круто, супер, ми зайняли території і ми зможемо їх розміняти, ми зможемо виступити на перемовинах. І це, власне, те, про що я постійно повторюю. Україна має знайти той момент в історії, де ми дійсно можемо тактично, стратегічно тиснути на нашого ворога. Але ні, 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 ні. Якщо у вас є фантазії про те, що ці події призведуть до миру, то даремно, бо чиновники мають іншу точку зору. Чиновники мають іншу точку зору. Вас не запитують. А вони продовжують говорити про те, що перемовини ні, тільки кордони дев'яносто першого року. Вчора виступив один із топ-чиновників з цією темою. І е, ми розуміємо, що надії на швидкий мир не буде. І проблема навіть не в тому, що по факту і по суті вони то праві. Ну, ми ж маємо думати про територіальну цілісність, про кордони дев'яносто першого року. Ми, ми про дві тисячі чотирнадцятий їх називаємо. Ми маємо про це думати, але в цьому всьому ми е, не думаємо про громадян України. А це те, що я повторював на одному з каналів, ось недавно був. Наше покоління принесено в жертву. А, на нас вже дивляться просто як на тих людей, життя і е, діяльність яких буде потім в історії прописана рядком, що ми боролись, ми не здались, ми перемогли. Благородна місія, благородна. Але в сучасному світі громадяни хочуть також і пожити. І це їх також право. І чиновники, які своїх великих кабінетів під Державною службою охорони з вивезеними, я повторюю це, частково, не частково, капіталами, близькими, ну, як мінімум, якщо не вивезені, то вони тут в безпеці перебувають значно більше, ніж ви. Так ось вони, вони, мені б хотілося, щоб думали також і про людей. Про людей, які два з половиною роки в стані війни. Якщо далі ми будемо ставити питання тільки війни, то це може тривати десять років, це може тривати вічність. У нас з вами вічності немає. Її немає і в чиновників, але вони на хороших посадах, вони при справі, вони керують, у них є адреналін, у них є бажання і у них немає загроз. Адже вибори не будуть. Поки війна не закінчиться, виборів не буде. Тому все всіх влаштовує. Всіх, крім тих, хто страждає від війни. Напишіть в коментарях, будь ласка, як би ви хотіли. Як би ви хотіли, бо вас ніхто не запитує.